Вітаю! Сьогодні до вашої уваги одна задача, але ми спробуємо її розв'язати в декілька способів. Що цікаво, коли ми вивчаємо з вами математику, геометрію, наприклад, ми спочатку якусь тему знаємо, а іншу не знаємо. Можемо знаходити елементи різними способами поступово по мірі того, як ми опановуємо нові теми. Але для ен ем те нам важливо знати найраціональніші способи. Отже, починаємо. До вашої уваги задача. Прямокутний трикутник А Б С, це прямий кут, катети шість і вісім, і наша мета знайти висоту, проведену до гіпотенузи. Починайте! Шукайте! Перший спосіб, який я буду показувати, не самий раціональний. І одразу я буду пропонувати спочатку ті способи, які раніше з'являлися в школі, а потім вже наступні. Зрозуміли? Спочатку згадаємо подібність трикутників. І так, перший спосіб. Ми будемо розглядати трикутники А С H і трикутник А Б С. Ці трикутники подібні, хто вже знає цю тему і побачив це. І взагалі цей факт от своїм учням я кажу запам'ятати. І навіть набір рисунків показую, які я пропоную знати, що це одразу подібність. Трикутник А С H подібний трикутнику А Б С. Чого? Давайте поглянемо. Ну, по-перше, кут А спільний, є і у трикутника А С H, і у трикутника А Б С. І, по-друге, ще це прямокутні трикутники. У нас кут H дев'яносто градусів в першому трикутнику і кут С у другого трикутника. І тоді вони подібні за першою ознакою за двома кутами. Але подібність прямокутних трикутників можна казати за гострим кутом, і цього буде достатньо. Тобто трикутники подібні за гострим кутом. Що тоді? Ми можемо скласти співвідношення відповідних сторін. А С відноситься до А Б, слідкуйте, що важливо, коли ми правильно записали подібність, у нас на відповідних місцях рівні кути, ну і, відповідно, рівні сторони. Тоді все буде правильно, слідкуйте за цим. Далі, відноситься так само, як С H до Б С. І, в принципі, на цьому я можу вже й зупинитися. Третє відношення А H до Б С мені вже і не потрібно, я шукаю С H. Моя задача знайти саме висоту. Я буду зараз підставляти числові значення. Замість А С я підставляю шість. А що підставити замість А Б? Питаннячко. Якщо в нас катети шість і вісім, тоді одразу можна знайти гіпотенузу. Гіпотенуза А Б за теоремою Піфагора, угу, або через піфагорові трійки може бути визначена, і одразу це десять.